Тема силовий бампер на Ниву. Швиденько <clears throat> хочу пояснити, того що довге відео ніхто не витримує дивитися. Спочатку по автомобілю. Скидаємо старий бампер алюмінієвий, вон там він валяється. Ось цим ключем. Отам він лежить. Позбуваємося лишніх деталей з труби. Це Нива старого зразка. Тут ще такі кронштейни стоять, в тринадцятій їх вже немає. Кусочок труби з отвором я завжди видаляю, тим більше в цих автомобілях отакий стиснутий. І доварюю трубку, до трубки доварюю фланець. Значить, доварюю приблизно одинадцять сантиметрів, це при умові, що тут буде стояти лебідка. Якщо у вас немає лебідки, можна доварити сантиметрів п'ять-шість. І так буде достатньо. Значить, тепер фланець. Фланець приварюю таким способом, щоб були рівні площини в нього. В них двох, щоб була рівна площина. Того, що у заводських фланців, там в тринадцятій неї, вони чуть під косяком приварені, того що бампер має випуклість. Цей бампер не буде мати випуклості, він отут спереді рівний, тільки має кути загину. Зліва і справа. Тепер по самому бамперу. З профіля сто на сто вирізаємо четвертину. Ось таким способом. Це верхня сторона. Це верхня сторона. На верхній стороні лишаю такий бортик сантиметровий, на нижній стороні наоборот його позбуваюся. Для того, щоб сюди як щось попаде, там бруд, грязь, що-небудь, щоб воно звідси як попало, так і випадало. А зверху для підсилення чуть-чуть ребра лишаю цей бортик. Ось так. Четвертинку таку вирізаю. Цілу полоску. Все, коли четвертинка вирізана, беремо рулетку, відкладаємо на цьому куску профілю, відкладаємо центр, міряємо ширину між трубами. вісімдесят чотири приблизно. Сюди я відклав вісімдесят шість. По сантиметру дав запасу. Це буде кут згину бампера.
Ось тут один я вже заварив, зашліфував. Значить, на куті згину відкладаємо центр. Від центру по два сантиметри. Вліво, вправо. Разом чотири сантиметри цей трикутничок маю тут. Вирізаємо такий клин зверху, знизу, згинаємо, прихвачуємо. Все, кут згину готовий. Закладаємо його на місце. У моєму випадку він краще на примірку лягає, того що в мене є тут кутники такі знизу, на котрих лебідка тримається. І мені легко його на примірку закладати. В кого немає лебідки, робить без лебідки. Ну тут прийдеться якісь барикади будувати, чи домкрат якийсь, щоб на примірку його закладати. Якщо саме, якщо двоє, тоді легше. Значить, кут у нас є. Ось цей кут, коли профіль є, я його підрізаю на око. Там прикладаю бампер, ага, він не заходить. Я чуть трикутничок підрізав. Дивлюсь в притірку, на дуже мало, ще й загнуто взагалі не можу прикинути, треба зробити з другого боку. Потім прикинути і тут підправити, щоб було однаково. Потім дивлюсь, як воно влазиться, якої мені відстані тут треба добитися і все. Методом підрізу там один чи два рази підрізаю, чи навіть три. Потім оцей кут, ну, також візуально дивлюсь на око, де він мені буде пасувати. Чи, чи отут, допустим, чи я хочу отак його зробити. Ну, я думаю, що я зроблю ось так. Приблизно. Обрізаю торець, заглушую. Просто вирізаю з цього кусочка, вирізаю заглушку, обварю. І всі проблеми. Ось, ось ця мітка. Ось ця мітка. Це є край труби. Від краю труби я відступив чотири сантиметри, просверлив отвір шістерочку тоненький. Це чорновий отвір, я поки що прикручу його. От тут так аналогічно. Поки що я його прикручу на болтики на шість, якщо все буде грати, потім висверлюю отвір під болт чотирнадцять. І кручу ось таку римська гайка вона називається. Різьба чотирнадцять, мама. Зсередини калений болт, гравер. Все це діло гарно стягнути і тримає капітально. Тут ще такий імпровізований кенгурятник є. З звичайної труби, діаметр, не знаю, приблизно шість сантиметрів виглядає. Були ось такі два коліна у мене. Вони просто зварені докупи, ось тут посередині.
І все. Ще бампер буде кріпитися отут до кутників, на котрих кріпиться лебідка. Як монтувати лебідку, в мене є окреме відео.